Привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас відеоурок в рамках соціального проєкту «Зроби тепло» від благодійного фонду «Голоси дітей». Ідея проста. Ви в'яжете теплі речі, ми передаємо їх далі. Це можуть бути родини на деокупованих територіях, внутрішньо переселені або ті, які найбільше цього потребують. Приємним бонусом для вас є те, що процес в'язання є дуже терапевтичним. Він чудово знімає стрес і допомагає відволіктися від щоденних тривожних новин. А до того ж, ви отримаєте нові навички, які можуть бути корисні вам і в майбутньому. Отож, зараз я розкажу вам, як зв'язати таку класну теплу шапку. Для цієї шапки нам будуть потрібні наступні речі. Моток пряжі сто п'ятдесят грамів, сто двадцять метрів. Я взяла пряжу, де тридцять відсотків альпаки, десять відсотків шерсті і шістдесят відсотків акрилу. Можна варіювати склад. Дуже добре, якщо в складі буде шерсть, там може бути і бавовна, або якась напівбавовна. І головне, щоб це була така доволі велика пряжа, і якщо там буде шерсть, це, скоріше за все, буде і тепла пряжа, яка зробить вашу шапку більш теплою і зігріватиме вона вас взимку краще. І в'язати я буду гачком десять міліметрів. Також нам буде необхідна голка з великим вушком і ножиці. Починаємо ми наше в'язання, як завжди, з початкової петлі. Для цього нам потрібно взяти нашу пряжу і залишити доволі довгий кінець нитки, щоб він у нас тут лежав протягом всього нашого в'язання, бо потім ми його використаємо для того, щоб нашу шапку зшити докупи. Щоб зробити початкову петлю, ми робимо отаку петлю з пряжі. Уявляємо, що ці наші два пальчики – це крокодил, і отак заводимо їх під петлю, протягуємо інший кінець нитки і фіксуємо нашу петлю. Ось вона, можна заводити в неї гачок. Заводимо гачок, затягуємо і е, набираємо ланцюжок з повітряних петель. Кількість повітряних петель буде залежати від того, для кого ви в'яжете цю шапку. Якщо ви в'яжете для малюка, це вік приблизно півтора роки, шість років, то потрібно буде набрати двадцять сім петель. Якщо для дитини приблизно сім-десять років, то двадцять дев'ять петель. І якщо для дорослого, то тридцять чотири петлі. Я буду в'язати шапку для дорослого, тому будемо зараз набирати тридцять чотири повітряні петлі. Для того, щоб зробити повітряну петлю, ми підхоплюємо гачком нашу пряжу і заводимо її в петлю, яка вже була на гачку. І так робимо тридцять чотири рази. Намагайтесь зробити ці петлі не надто туго, щоб вони були доволі вільні, щоб потім було легше пров'язувати перший ряд. Я вам раджу, коли ви пров'язали, ще раз перерахувати, щоб точно було тридцять чотири і потім не довелось розпускати нашу роботу.
Наступний ряд ми будемо пров'язувати напівстовпчиками з накидом. Для цього ми робимо накид на наш гачок і пров'язуємо в третю петлю від гачка. Ось в цю. Заводимо, підхоплюємо. У нас залишається три петлі на гачку і проводимо ниточку через всі ці три петлі. Ось наш напівстовпчик з накидом. Ще раз накид, заводимо в петлю наступну, підхоплюємо, три петлі на гачку, проводимо в усі три петлі. Бачите, я доволі туго пров'язала і не дуже тепер зручно, тому треба в'язати не настільки тугі петлі, трохи більш вільні. Проводимо, підхоплюємо і заводимо в усі три петлі. Останні дві петлі ряду ми будемо пров'язувати стовпчиками без накиду. Для цього ми просто заводимо гачок в петлю, підхоплюємо ниточку і проводимо в ту петлю, яка вже була на гачку. І ще раз. Все, ми завершили наш ряд. Починаємо наступний. Для цього набираємо одну повітряну петлю, перевертаємо наше в'язання. І зараз ми будемо в'язати напівстовпчик без накиду в задню стінку петлі. Нам потрібно знайти такі ніби англійські букви V на нашому в'язанні, і нам потрібні лише оці задні стінки петель. В них будемо пров'язувати наші стовпчики без накиду для початку. Заводимо гачок в задню стінку, може бути нелегко. Треба постаратись. Підхоплюємо нитку і протягуємо крізь ту петлю, яка вже була на гачку. Ще раз. Далі ми будемо в'язати лише напівстовпчики з накидом до кінця ряду. Робимо накид, і знову ж таки нам потрібна лише задня стінка петлі. Заводимо гачок, підхоплюємо і робимо так само, як ми робили, коли пров'язували минулий ряд. Проводимо через всі три петлі. Накид в задню стінку петлі, підхоплюємо три петлі на гачку і протягуємо крізь всі три петлі. Лише в задні стінки. Накид, в задню стінку, підхоплюємо і проводимо крізь всі три петлі. І так ми будемо в'язати до кінця ряду.
Ось ми дійшли до кінця ряду. Пров'язуємо останній напівстовпчик з накидом. Далі набираємо дві повітряні петлі, перевертаємо наше в'язання і будемо пров'язувати знову напівстовпчики з накидом до кінця ряду. Лише в останні дві петлі ми будемо пров'язувати півстовпчики без накиду. Знову робимо накид, знаходимо задню стінку петлі, проводимо три петлі на гачку, проводимо через три петлі. Накид, задня стінка, підхоплюємо, проводимо через три петлі. І так ми в'яжемо, поки не залишиться дві петлі попереднього ряду. Ось ми дійшли майже до кінця ряду, залишилось дві петлі попереднього ряду, пров'язуємо стовпчики без накиду. Це може бути непросто, <laughs> треба буде докласти зусиль. Підхоплюємо ниточку і проводимо в ту петлю, яка вже була на гачку. І остання петля. Все це ми робимо в задній стінки петлі. Ось що у нас вийшло, коли ми пров'язали вже три ряди. І далі ми будемо в'язати, чергуючи другий і третій ряд. Тобто наступний ряд у нас буде такий, що ми наберемо одну повітряну петлю, перевернемо наше в'язання і пров'яжемо в перші дві петлі попереднього ряду в задні стінки напівстовпчики без накиду. Далі ми будемо в'язати напівстовпчики з накидом до кінця ряду, теж в задні стінки петель попереднього ряду. Потім ми наберемо дві повітряні петлі, перевернемо наше в'язання і будемо пров'язувати напівстовпчики з накидом до самого кінця, аж поки не залишиться дві петлі, куди ми будемо пров'язувати півстовпчики без накиду. Так ми будемо в'язати, поки не пров'яжемо тридцять три ряди, якщо в'яжете шапку для дорослого, це те, що я буду зараз робити. І, відповідно, двадцять п'ять і двадцять дев'ять рядів, якщо ви в'яжете для малюка або для дитини. Ось я закінчила в'язати основу нашої шапки, і, здається, у мене вийшло трохи більше, ніж тридцять три ряди. Як вам порахувати ряди? Ми просто рахуємо ось ці такі випуклі частини шапки, і вони рахуються за два ряди. Кожна така випукла частина, кожен такий випуклий ряд – це два ряди. Тобто, грубо кажучи, порахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це у нас двадцять рядів. У мене вийшло щось близько тридцяти шести рядів. Ви можете варіювати ширину шапки, в залежності від того, для кого ви її в'яжете, і робити її або вужчою, або ширшою. Тут дуже ем, багато варіантів, і ви можете самі регулювати розмір. Це доволі просто.
Мій оцей, грубо кажучи, прямокутник вийшов розміром тридцять сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів приблизно. Якщо ви в'яжете шапку для малюка, то розмір буде приблизно двадцять три на сорок сантиметрів. А якщо на дитину, то двадцять п'ять на сорок п'ять, але знову ж таки це можна регулювати в залежності від того, на кого і для кого ви в'яжете цю шапку і який вам потрібен розмір. Що ми робимо далі? Ми будемо нашу шапку збирати. Це ми, по суті, пров'язали шапку в ширину. Зараз ми її отак звернемо і зв'яжемо, отут у нас буде ніби шов. Тепер ми будемо з'єднувати два краї нашої шапки. Для цього ми їх з'єднаємо разом, наберемо одну повітряну петлю і будемо, власне, робити тут такий шов, щоб шапку з'єднати і зібрати докупи. Для цього ми будемо використовувати ту нитку, яка у нас залишилась після того, як ми зв'язали всю шапку. І ми маємо скласти нашу шапку таким чином, щоб ця нитка була праворуч, біля нашої правої руки. І починаємо збирати нашу шапку докупи. Робити ми це будемо через передні стінки, лицьові стінки петель. Знаходимо знову наші буквочки V. Тут ми вже набрали одну повітряну петлю. Заводимо гачок в передню частинку петлі і знаходимо на цій стороні також передню частинку петлі. І робимо напівстовпчик без накиду. Тобто проводимо наш гачок крізь всі ці петлі. Два, три. Заводимо в передню частинку петлі, в передню стінку. Тут так само підхоплюємо ниточку і проводимо. Загалом на цю шапку я витратила приблизно три години часу. Це якщо сидіти і в'язати нон-стоп. Можна, в принципі, доволі швидко таку шапку зробити. І це не дуже складно. Ось ми дійшли майже до кінця ряду, залишилась остання петля. Знову лицьовий бік, лицьову частинку передню. І тут так само підхоплюємо. Тут уже у нас всі нитки разом зібрались. Пров'язуємо. І можна завершувати. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю. Відрізаємо цю нитку. Перевіряємо, чи це правильна нитка, яку ми відрізаємо, а не та, яка нам ще буде потрібна.
І дотягуємо цю ниточку, затягуємо добре. І ось ми зшили два краї нашої шапки, можна тепер її вивернути. Ось так можна підвернути низ. І залишилось нам лише зв'язати докупи верх. Беремо ту довгу нитку, яку ми залишали на початку, з якої все почалось, і нашу е, голку з великим вушком. І ми готові збирати верх шапки. По суті, нам треба просто зшити цей верхній край. Так, ось ми дійшли до початку, до того місця, де починали. Тепер стягуємо ниточку, стягуємо шапку докупи. Не дуже сильно, щоб випадково не порвати нитку. І тепер можна зробити ще декілька додаткових рухів голкою, щоб, напевно, закріпити. В результаті нитка має опинитись всередині. Можемо розвернути нашу шапку, вивернути її. І тут можемо ще пару разів закріпити нитку. Цю нитку можна обрізати тепер. І якщо захочете, оцей кінець можна вшити в решту шапки. Так його заправити. Це ще більш надійно закріпить нитку. Ось як в результаті виглядає наша шапка. Це зайняло, як я вже казала, години три, може трохи більше. Це не дуже важко в'язати. Навіть якщо вона вийшла не ідеально рівна, це все одно приємно мати щось, що ви зв'язали самі своїми руками. Можна її підвернути, як хочете, або не підвертати. Вже можна потім е, дизайн варіювати. На цьому все. Дякую за увагу.